Всім привіт! Ви на каналі Бажаємо здоров'я! І сьогодні ми поговоримо про пальму. Із такого простого дерева, куща, як верба. Ось такі от пальми я собі наплела. Це пальма, мені хотілося одразу таку високу, одразу дерево. І це такі більш уже дорослі гілки, високі. Дуже важко було знайти такі рівні, щоб вони не розходились, не розслоювались. Тому плести його було дуже важко. Воно мене не слухалось, <laughs> переверталось це відро. Ну, але таке вже доросле дерево. А це верба, яку я покажу, як я вам заплітала з молоденьких гілочок. Щойно зробила, тому що от залишила оці всі зашморги, застібки. На сутки залишаємо, щоб воно так зберігло структуру, форму. Обожнюю ранок, коли ще всі сплять, можна попити каву. І так, поїхали, кому цікаво. І так, з чого ж ми будемо починати плетіння нашої пальми? Ну, по-перше, з вирізання гілочок. Беріть отакі тоненькі, свіжі, молоді гілочки. От вони всі-всі такі зелені-зелені у мене. Тоді воно буде легше гнутися і легше, звичайно, рослинці пустити коріння. По-друге, це вже другий дубль, і я розповім чому. Зробила деякі помилки, хочу з вами поділитися, щоб ви такого не допустили. От дивіться, що я тут нагородила. Каміння. Воно не просто так. Чому? Поясняю. З першої спроби, коли я почала їх плести, то в оці гілочки вони просто всі ходором ходили і дуже важко зберегти ромбики такі красиві і однакові. Тому воду, землю, земля, до речі, просто з города ніяк так особливо не удобрена, тому що іва взагалі і верба не примхливе дерево, тому нічого такого особливого. Єдине, що я дуже змочила ґрунт, щоб така прям от кам'яна земля була, і гілочки краще тут от тримались. І навіть вирішила собі ще більше облегчити роботу. Дивіться, я отак от поставила ще камінчики. Ми ділимо, у мене 36 гілочок, і ми їх ділимо по 6. По 6 гілочок в стовпчику. От 6, 6. Ну, в принципі, це не обов'язково, можна, звісно, і по 4, але так буде, ну, такий стовбур виглядати більш міцним, більш таким товстим.
То я ще оці між ними поставила каміння, щоб воно дуже добре тримало. Ви зрозумієте, чому. Зараз будемо плести і побачите. Ну, це, звісно, по бажанню, це мої рекомендації. Ага, і третя помилка, яку я допустила, я взяла не 36 гілочок, а 30 у мене їх було, непарне, ну, вірніше, стовпчики оцих непарне число виходило. І пальму перекосила, вона така, коротше, не, як сказати, неправильна була. Тому я потім ще все розплітала і вже такі більш товстенькі знайшла, ще, бо я багато нарізала, додавала ще один рядок. Тому красивіше, коли парне число стовпчиків. Не красивіше, а правильніше і симетричніше буде. І так, будемо починати. Важче це перший круг. Перший круг. Принцип який? Ми будемо постійно робити отакі от хрестики. От. Головне зберігати приблизно однакову відстань між рядками наступними. Ну і дивитися, щоб от ромбики були симетричні, правильні. І так, от один рядок з 6 гілочок моїх. Я його беру, 3 гілочки. З наступного рядочка теж беру 3 гілочки і отак от їх буковкою X перегортаю. А, ще, до речі, нам для роботи знадобляться такі стяжки для фіксування оцих наших хрестиків. І отак от зафіксовуємо. Намагаємося отак от робити, щоб одразу вони були буковкою X у нас. Десь так. Переходимо до наступного. От що залишилось у мене 3 штучки, і до наступного рядочка. І знову так само робимо перехрестя, таке буковку X, Х. І стягуємо. Ну і так само, в принципі, все однаково.
І, в принципі, я ще от зберігала такий момент, що у мене, виходить, лівий рядок завжди находить на правий. Ну, тобто я вже так от намагалась в кожному, не так, щоб одного разу цей зробили, другий раз цей. Завжди у мене от ліва находить на праву.
Ну, така красуня у нас вийшла. Щас я трошки ще хочу крону підрівняти, обстригти. Ну, так зовсім-зовсім трошки крону підправила. Хоча вже, можливо, і пошкодувала. От. От така от вийшла наша пальмочка. Камінці я, до речі, залишу. Ще класну таку ідею бачила в інтернеті і собі так зроблю. От туди внутрь в пальму ставляться ліхтарики. І, до речі, ще отут от вгорі ж залишається теж така кружочок, туди теж можна плафон якийсь поставити. І ввечері дуже класно, як підсвітка, такий живий ліхтарик. Кому сподобалось і було цікаве моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей, до нових ідей. Всім гарного дня, пока-пока!